Додавання сил рівнодійне графічне зображення сил. Графічна сила зображають стрілочкою, напрям якої співпадає з напрямком дії сили. Тобто, якщо в мене сила прикладається вперед, там ліворуч, то і стрілка ліворуч. Якщо сила діє вниз, значить стрілку малюємо вниз. І чим більше за значенням сила, тим довша стрілка. Силу, яка здійснює на тіло таку саму дію, як декілька сил, що діють одночасно, називають рівнодійною цих сил. Давайте розглянемо правила додавання та віднімання сил. У мене є поверхня, на якій стоїть тіло, книжка, наприклад, і з однією силою можна тягнути, і з другою. Я можу сказати, що F2 більше F1. Чого? Бо тут стрілочка довша. Да? Тобто F2 більше за F1. Так от, щоб знайти результуючу силу, я повинен до F1 додати F2. Ось F результуюча, яка буде за довжиною складатися з довжини F1 додати F2. Знову є поверхня, знову є тіло, але у цьому випадку його тягнуть в різні боки. F1 і F2. То куди буде тоді рухатись тіло? Ліворуч чи праворуч, чи взагалі буде стояти на місці? Ну, якщо ви звернули увагу, довжина F2 більше, ніж довжина F1, і можна вже сказати, що тіло, напевне, буде рухатись праворуч. Значить, в такому разі результуюча сила буде дорівнювати різниці між цими силами. Від більшої відняти меншу. І довжина цього відрізка буде дорівнювати довжині більшої сили мінус довжина меншої сили.